Того часу прибув Ісус у край Гадаринський, і, вийшовши на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі й мешкав не в хаті, а по гробах. Ісус приходить в той Генезаритський край, це поганський край був. Але перед тим, ще в Старому Завіті, це була частина вибраного народу, два покоління Ізраїля, які залишилися по тому боці Йордану і не увійшли в ізраїльську землю обіцяну, з'єдналися з поганими, прийняли їхній спосіб життя. Сьогодні, коли ми дивимося на новий Ізраїль, на Європу, а також і на Україну, на ці християнські народи, і бачимо, як їх заполонило це поганське збочення гомосексуалізму, ювенальної юстиції і інших тих антихристиянських законів. Європа відпала від свого Бога. Потрібно молитись, щоб ми не були подібні тих людей, які сказали: «Іди геть з наших околиць, іди геть, покидай наші границі». Україна, Європа – це християнські народи, побудовані на Євангелії, і вони приналежать Богові. Це Боже спадкоємство. І Бог має силу його привернути до життя. І цими маніфестаціями Господь нас посилає: іди й свідчи, і через наше свідоцтво багато ще буде спасенних.
Ми живемо в добі, коли зловживаються позитивні поняття і позитивні авторитети. ООН вважалася гарантом моральних цінностей та міжнародної справедливості, так само, як і Рада Європи. Але насправді ці світові організації прийняли програму масонів, світових банкірів з метою редукції, тобто геноциду людства. Конвенції, резолюції, рекомендації цих організацій впроваджують насамперед гендер-гей-ідеологію, яка в корені нищить усі моральні, духовні, християнські цінності. Їхньою метою є зруйнувати сім'ю як інституцію, а потім морально і фізично ліквідувати дітей, а тим самим всю майбутню генерацію.
Ні гендерній політиці в Україні! Ні гендерній політиці в Україні! Ні гендерній політиці в Україні!
Міністерство соціальної політики вже сьогодні впроваджує в Україні злочинні ювенальні механізми через соціальні служби, встановлює систему так званих прийомних сімей. Для її просування було психологічно використано благородну ідею скасувати дитячі будинки. Однак справжньою метою цієї системи прийомних сімей є віддавання їм дітей, викрадених з хороших сімей. Діти кочують з одної прийомної сім'ї до іншої. Вони морально спустошені, тиранізовані. А ці так звані сім'ї мають з нещасних дітей, відірваних від власних батьків, ще й бізнес.
Не дозволимо викрадати наших дітей! Стоп ювенальній юстиції! Стоп ювенальній юстиції! Стоп ювенальній юстиції! Стоп ювенальній юстиції!
І поки нашого духу є, ми повинні кричати, ми повинні стояти. Якщо ми хочемо, щоб наші діти завтра залишилися християнами, ми мусимо сьогодні виходити на вулиці. Якщо ми хочемо, щоб наша Україна залишилася християнською, такою, якою охрестив святий Володимир і Ольга, і щоб у нас залишилася правдива демократія, ми мусимо боротися проти тої фальшивої демократії, проти того розпусти і проти того геноциду, який іде офіційно з державних урядів і з державних установ на наше молоде покоління.
<laughs>